Тарас Григорович Шевченко, Чигирине, Чигирине. Чигирине, Чигирине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними, в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розпадаються могили, високі могили, твоя слава, а про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв? І на сміх не скаже? За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на неві уродилось? Уродила рута рута волі нашої отрута, а я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула в країна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїла. Дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала. А надію, вітер по полю розвіяв, хвиля морем однесла. Нехай же вітер все розносить на неокраїнім крилі, нехай же серце плаче. Просить святої правди на землі, Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спиш, повитий жидовою. Поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув, так думи прокляті, рвуться душу запалити, серце розірвати, не рвіть думи не паліте, може, верну знову. Мою правду безталанну, моє тихе слово, може, випую я з його до старого плуга, новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять цю кровату, і на людь живої козацької тої крові, чистої, святої, може, може, а між тими. Між ножами рута і барвінок розіється, і слово забуте. Моє слово тихо сумне, богобоязливе згадається, і дівоче серце боязливе стрипенеться, як рибонька. І мене згадає слово моє, сльози мої, раю ти мій раю. Пич грине, нехай гинуть.